Площа трикутника, яку ми заслужили. Цю формулу на сто відсотків зрозуміють пацанюри. Дівулі по ситуації. Дорогий пацанюра, згадай наступну ситуацію. Ти спиш, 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 і тобі сниться еротичний сон. І згадай, в якому стані ти прокидаєшся. І так площа трикутника. І так маємо трикутник. Трикутник з трьома сторонами. Візьмемо якусь одну сторону, наприклад, нижню. Назвемо її А, тобто довжина цієї сторони А. І так, наша сторона А спить, спить, спить і їй сниться еротичний сон. На ранок ця сторона прокидається з тим, що в неї встала висота. І так в нашої сторони встала висота. Висота встала строго перпендикулярно. Висота H. В такому випадку, ну що залишається нашій стороні? Вона бере і розмножа-, множиться, множиться, множиться з висотою H. Наша сторона множиться, множиться, множиться з висотою H. А помножить на H. Дорогий пацанюра, звичайно, можна одному отак от множитись, множитись, множитись. Але це не так цікаво, як краще це множення розділити на двох. Тобто ділимо на два. І через дев'ять місяців після цього множення, а, які через дев'ять місяців? Зразу, зразу з'являється у них дитина. Площа. Площа трикутника. Дорогий пацанюра чи дорога дівуля, якщо колись у вас спитають формулу площі трикутника, згадайте, будь ласка, про збуджену сторону трикутника, у якої зранку з'явилася висота. І вони почали м-, розмножа-, множитись, але множитись з діленням на два.